За вашими численними проханнями ми приїхали на огляд одного з найвідоміших санаторіїв України – закарпатського санаторію «Боржава», який знаходиться в селі Довге. І основною його перевагою є те, що абсолютно все, як номери, так всі процедури знаходяться в одному корпусі. Тому сюди можуть приїжджати навіть люди, яким важко рухатися або на реабілітацію. Попередньо кожна людина попадає до їхнього лікаря. Лікар дивиться ваш діагноз і вже відповідно приписує потрібні процедури. Санаторій є широкопрофільним, тому вони лікують дуже багато захворювань. У них навіть на сайті є оздоровчі пакети, готові оздоровчі пакети на різні типи захворювань. Детальніше ви можете ознайомитися на сайті. Сайт залишу в описі. Сюди можуть приїжджати як старші люди, так і молодь, тому що для молоді також є окремо пакети на відпочинок, відновлення, спа-процедури. Тож сюди точно буде корисно приїхати людям будь-якої вікової категорії. Сюди можна приїжджати як за путівками, так і за курсівками. Наприклад, якщо ви з Закарпаття хочете прийти підлікуватися, походити на якісь процедурки, то це все можна оформити. Ви можете прийти як на одну, так і на багато різних процедур. До речі, в санаторії є навіть власна соляна кімната. За цей тиждень я пройшла багато процедур на собі спеціально для того, щоб вам детальніше все показати і розказати. Тож підписуйтесь, з понеділка буде дуже цікаво.